Автомобілі, які допоможуть вінницьким піротехнікам виконувати складні завдання на сході та півдні України, передали корейські партнери. Це 4 пікапи для піротехніків, машина механізованого розмінування від протипіхотних мін та аварійно-рятувальний автомобілі, які укомплектовані пневмо- та світлообладнанням. Аби працювати на іноземних автівках, працівники ДСНС навчалися в Хорватії. Окрім спецтехніки, рятувальники отримали комплекти хімічного захисту 3 видів.
Машини призначені для того, щоб працювати в замінованих місцевостях, полях дистанційно, мінімум з 50 метрів позаду машини. Ми будемо використовувати їх там, в основному, на самих забруднених територіях, так як це допоможе зберегти особовий склад нашої піротехнічної частини.
Комплектації штатної чисельності техніку. Безпосередньо це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль важкого типу на базі «Мерседес», який укомплектований пневмообладнанням, світловим обладнанням, шанцевим інструментом, а також гідравлічним інструментом для проведення аварійно-рятувальних робіт в складних умовах.